Робочі будні комбайнера. Батько там прибирає, я тут забився один соломотряс. Витягуємо. Коротше, бути комбайнером не так то просто. Це лише в тіктоці можна дивитись, як комбайни гарно збирають. А в натурі все по-другому. Зараз витягуємо через цей лючок, бо 1,5 метри забилась одна клавіша. Що, колеги, вчора молотили сою. Трішки вчора попробував дати газу. Трошки забили ми комбайна, вичистили. І подивився, що один соломотряс 1,5 метри ще пшеничкою був забитий. Так що обдивляйтесь комбайна, не лінуйтесь крутити гайки і дивитись, чи чистий він у вас, чи не чистий. Це дуже великий труд. Зразу краще чистити, ніж потім гратися таке, як я. Витягувати оце. Все забито, все неудобно. Тому цінуйте свій час і свій труд. Бачите, дивіться. Не чисто. Нас. Ось така, друзі, робота комбайнера. Бачите, забило. Раз, два, чотири секції одної клавіші. І ще пшеничкою. Так що зараз вичистюємо. Да, посвята в мене прийшла. Класно. Неудобно. Жесть. Друзяки, всім привіт! Сьогодні у нас другий день, як ми молотимо сою знайомому. Ми знайомого виручаємо, а знайомий нас. Він нам соняшник, а ми йому сою. Вчора вже змолотили, соя гарно сипе, 2 з плюсом. Все побачимо після вагів. Зараз покажу, як вам соя виглядає зверху. Ось така сойка. Гарно молотиться, чистенька, сухенька. Бомба. Вчора трішки хотів попробувати з більшою скоростю ходити. Не вийшло, забив комбайна. То дві, як той казав, скирти лишилось на полі маленькі. На 20 метрах забив комбайна. Тяжка соя для молотіння видно. Але нічого, це приходить з опитом. Працюємо далі.
Робимо ми четверте коло. Вже бункерець повний. Зараз, надіюсь, по колу четверте закінчимо. І ми доїдемо до машини. Молотиться гарно, соя сухенька, можна молотити. Ну, врожайність тут гарна, я вам скажу. Бункер вміщається десь 5200 кг, 5 тонн. То я думаю, з цього куска людина візьме нормальний врожай. Зараз покажу, яке зерно в бункері. Покажи. Бачите, в бункері зерно чистеньке, можна цьому радіти, бо ми молотили собі були стручки, тепер собі перевіваємо. Коротше, одним словом, морока, бо спішили соняшник молотити. Ну, соняшник ми своїм комбайном так і не змолотили. Та й сою ми зібрали раніше, хотіли ж швидше. Та й тепер приходиться грати. Ну нічого, все впереді, добре, що є знайомі, одне одного виручаємо. Так що зараз будемо вигружати нашу третю повну машину. Ось скільки ми намолотили, ще осталось трішки і мигалочка була б засвітилась. Зараз вигружаємо газончика. Це буде по кайфу. Пішла вода гаряча. Ох, красота. Я люблю, коли з шнека висипається золото. Ось і вийшов такий газончик. Йдемо далі. Ще пару загонок і буде поле завершено. Полесье працює, в роботі супер. Ну, треба визвати електрика, щоб всі датчики показував, бо багато що не робить. Поїхали далі.
Вчорашній мій провтик. Додав скорості на сої. Бачу, що знайомий он помаленьку ходить, так і я ходжу. Бачите, на сої газури не можна давати. Бо буде така кака. Сої мені подобається площа, чистенька, рівненька, обробляти чітко, на ізі, дисковою пройшовся і все. Але пилюка від неї, ну це капець. Камера цього не передає. А вчора взагалі було печаль печальна, нічого не видно спереді, що робиться. І так, друзі, пішов ще один повний бункерок на газончика. Так що соя нормально сипе і ще осталось проходів 7. Я думаю, ще 2 тони буде. Ну, зараз побачимо. А як гарно сипе. Збір сої приходить до завершення на даній ділянці. Залишилось останніх 10 метрів. І все, шабаш. Вийшло в нас 5 повних бункерів, що немало нас радує. Гарний врожай. Ну що, друзі, на цьому ми будемо завершувати. Хочу зараз показати фон поля, який вийшов зріз і як працює рідна жатка від Палесся. Ось можете бачити, який зріз. Ну, я довольний цією жаткою. Можна гарно скосювати і підібрати врожай. Всім па-па, всім мирного неба, слава Україні, героям слава!